Зараз я запрошую вас на заняття звукової культури мовлення. І знову до нас у гості поспішає балон. Привіт. Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати, А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо. Або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. Д. Повтори ще разок. Д. Звук Д називається Приголосний. Бо, на відміну від голосних звуків, ми не можемо його проспівати, а вимовляємо коротко. Д. Тепер наша ниточка рветься. Д. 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 А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає губи, зуби. Або язичок. А тепер я покажу тобі букву Д. Порахуй усі букви Д. Скільки ти нарахував. Звук Д ми не можемо співати. Тож будемо позначати його рисочкою. Це приголосний звук. Тепер я буду називати тобі різні звуки. А ти слухай уважно, уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук Д. Слухай! Д. Ми дуже часто чуємо в словах. Послухай Дерево дощ. Дельфін диня. Повтори ці слова. Але звук Д. Може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограємо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти уважно слухай. Та скажи, де заховався звук Д? На початку, всередині чи в кінці слова? Починаємо грати. Слухай! Д. Де заховався звук Д? Так, на початку слова. Будинок. А тепер де? Так, всередині слова. Мед. А тепер де звук Д. Чудово! А щоб запам'ятати букву Д, виклади її з паличок або з камінців. Ми скоро зустрінемось, щоб вивчати разом нові букви і звуки. А поки що пиши букву Д, вимовляй звук. Д. Та пригадай слова зі звуком Д.